Не хвилюйтеся, операція апендициту одна з найпростіших. Хворий в жаху з загрозою своєму здоров'ю зривається зі столу і мчить до виходу. Його зупиняє якийсь лікар клініки. Ви куди? Адже медсестра сказала правду. Доктор, але говорила це вона не мені, а хірургу. На уроці біології. Іван, як думаєш, чому у кози задумливі й сумні очі? Тому що у неї чоловік козел. Чоловік приходить на фірму влаштовуватися на роботу. У нього запитують: скільки знаєте мов? 3. А які? Українська, англійська, французька. Ну скажіть що-небудь англійською. Guten Tag. Так це ж німецька. Ну, значить, 4. А ти маєш силу волі не пити? Звичайно, маю. А ти? І я маю. Ну тоді давай за це і вип'ємо. Я була у ворожки, і вона сказала, що я знайду вічне щастя з молодим, високим, багатим блондином. То це ж чудово. Так, але ворожка не сказала, що мені зробити з моїм нинішнім чоловіком. Кардіолог приїжджає в автосервіс, йому роботяга машину лагодить і каже: чуєш, чоловіче, ось я мотор перебираю, і ти мотор перебираєш, тільки людський. Чому тобі платять в 4 рази більше? Кардіолог киває, йде до машини, включає запалювання і каже роботязі: а тепер спробуй перебери, коли двигун працює. Отче, коли моя дружина поїхала на вихідні, я спав з сусідкою. Скільки разів? Причому тут скільки разів? Я прийшов сповідатися, а не хвалитися. Йде дівчинка зі школи, зупиняється машина, вилазить чоловік і каже: залазь, я тобі цукерки дам. Ні, ляльку куплю. Ні, новий телефон. Тату, скільки раз я тобі казала, не приїжджай за мною на Запорожці. Гостей прийде багато, а ти так мало приготувала. Не хвилюйся, я так посолила, що вони і того не з'їдять. П'яний чоловік пізно вночі повертається додому. На подвір'ї починає гавкати пес. Чоловік: тихо ти! Зараз жінка прокинеться, де ти тоді спатимеш? Жінку судять за нанесення тілесних ушкоджень чоловікові. Суддя запитує: за що ж ви його так побили? А ось що сталося. У той день ввечері він забрав мене з роботи, привіз додому, погодував смачну вечерею, завів у спальню, де грала тиха музика і горіли свічки, роздів мене, поклав на ліжко, а потім як зарегоче. З 1 квітня, кохана! В маршрутці. Чоловіче, чого ви об мене все третесь і третесь? Може, ви мене хочете? Ну що ви, звичайно, ні. То відійдіть, може, хтось інший хоче.
Ідуть блондинка і брюнетка по джунглях. Раптом з кущів вискакує тигр. Брюнетка, недовго думаючи, кидає жменю піску в очі тигру і лізе на дерево. З дерева каже білявці: «Залазь швидше!» «Навіщо? Я йому пісок в очі не кидала». Я пам'ятаю, як стискав її в своїх обіймах, її чарівні витончені вигини. О, як мені її не вистачає! Світ несправедливий! Нас розлучили злі люди. Де ж вона тепер? Як вона там без мене? Моє серце розривається від однієї думки, що моя кохана більше не зі мною. Петрович, задовбав! Закінчиш підмітати подвір'я, поверну я твою пляшку горілки. Урок геометрії. Доведи, що цей трикутник прямокутний. Та я клянусь вам. Жінці вночі сниться кошмар. Вона голосно кричить і будить свого чоловіка. Що з тобою, Люба? Мені наснилося, ніби за мною гналися людожери, а попереду мене виявилася прірва. Мені нічого не залишалося робити. Я стрибнула і полетіла вниз. На щастя, мені вдалося вхопитися за деревце, що стирчить зі скелі. І після цього я прокинулася. Ну ось, бачиш, ти врятувалася. Відпусти тепер деревце. Тато каже Вовочці, дивлячись в його щоденник: за такі оцінки я буду бити ременем. Правильно, тато, і сильніше бий, щоб знала, як мені двійки ставити. Куме, а що таке надзвичайна ситуація? Це коли ти йдеш з коханкою до сауни, а звідти виходить дружина з коханцем. У супермаркеті подружня пара під'їжджає з двома набитими візками до каси. Дружина: «Ой, забули туалетний папір взяти». Чоловік: «Не треба. У нас чек 60 метрів буде». Куме, ви чого такий злий? Та зайшов в аптеку. Уявляєте, три презервативи коштують як пляшка горілки. Ще невідомо, від чого я більше задоволення отримаю. Синку, чому ти знову не хотів спати в дитячому садку? Я хотів, мамо, але вихователька так хропіла, що я не зміг заснути. Йде людина по пустелі третю добу, бачить, лежить пляшка, вилазить із неї джин. Кажи будь-яке бажання, все виконаю. Хочу додому. Джин узяв його за руку та повів за собою. Людина стала обурюватися. Я хочу додому швидко. Ну, тоді побігли. Літній багатий чоловік запитує у друга: я старий, але хочу одружитися з молодою дівчиною. Як ти думаєш, якщо я замість своїх 65 скажу, що мені 50, мої шанси зростуть? Твої шанси зростуть, якщо ти скажеш, що тобі 87.
Припливає русалка до батька водяного і каже: "Тату, люди такі жорстокі. З чого ти взяла? Я бачила, як вони прив'язали якусь тварину мотузкою і тягали її по дну цілий день. Ну а ти що зробила? Я перерізала мотузку, і воно лягло собі спати на дно. Молодець! Тільки більше так не роби. Це був водолаз. Доброго вечора. Це таксі? Я під'їхав, виходьте. Але я не замовляв таксі. Зараз важкі часи. Ми шукаємо клієнтів самостійно. Дідусю, ти що, артилерист? Так, онуку, підствольна артилерія. Це як? Ствол вже не стоїть, але порохові гази ще вилітають. Черговий по басейну. Молоді люди, з вас штраф. За що? За те, що ми п'ємо пиво? Ні, пиво пити можна. Штраф за те, що ви його п'єте вже 4 години, а в туалет на другий поверх жодного разу не бігали. А давайте Васю розіграємо і замість чаю йому в склянку віскі наллємо. А давайте краще мене так розіграємо. Художник малює оголену дівчину, потім він пропонує їй відпочити, попити чай. Вона одягається, вони п'ють чай, розмовляють про життя. Непомітно захопилися бесідою, але раптом дзвінок у двері. Художник в жаху. Це дружина! Швидко роздягайся! Телефонує ревнивий чоловік. Ти де? Стою в черзі на пошті. Ану йди без черги, щоб я почув матюки. Скажи, ти віриш гадалкам і ворожкам? Вірив до того часу, поки не пішов якось на сеанс до однієї ясновидющої і не постукав до неї в двері. Знаєш, що вона мені сказала? Що? Хто там? Учень відповів на відмінну оцінку, вчитель попросив щоденник. Я забув щоденник удома, відповів хлопчик. Візьми мій, запропонував сусід по парті. Екскурсовод. Ось, панове, це статуя Венери Мілоської. На жаль, вона дала тріщину і у неї відпали руки. Питання з натовпу. А хто такий Тріщин? Блондинці в автошколі задають питання. Як працює двигун? Можна своїми словами? Звичайно. Вж, вж, вж.